Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про настрої та електоральне вподобання українців напередодні виборів ми будемо говорити в нашій студії з Володимиром Паніотто, генеральним директором Київського міжнародного інституту соціології, професором Києво-Могилянської академії. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І якщо говорити про настрої і про вподобання, варто згадати про те, що виборча кампанія, загалом президентська кампанія, проходить досить в складних і навіть, я б сказала, екстремальних умовах. Хотілося б зрозуміти, наскільки сьогодні соціологія підтверджує особливості проведення такої кампанії.
Зрозуміло, що в таких умовах людям важче визначатися. І, скоріш за все, проблема навіть з проблемами визначення в тому, що всі ці роки Україна була, от мала на Сході свого кандидата, на Заході свого, і зараз на Сході люди в деякому такому розгубленні, тому що вони, власне, втратили віру в тих лідерів, які в них раніше були. І вони дуже ображені на Януковича, і, в принципі, на Сході дуже незадоволені тією владою, яка зараз є, і біля половини вважає її нелегітимною, але ще більше вони вважають нелегітимним Януковича. сімдесят відсотків вважають його нелегітимним на Сході, і шістдесят відсотків навіть там у Донецьку, де найбільше незадоволені владою, яка є. Тому о, є, от, на відміну від звичайних виборів, така от проблема з визначенням на Сході. І, власне, велика частина, тридцять два відсотки, майже третина на Сході ще не визначилася, і третина каже, що вони не підуть на вибори.
Якщо йти за результатами соціологічними опитувань, то, власне, такого показника тих, хто не визначився, не було, напевно, ще жодного разу, не демонстрували, більше ніж чверть загалом по Україні. Це саме тому й пояснюється, що особливості цієї кампанії, ну, якщо йти, от люди не знають, за кого голосувати, тому що ситуація настільки не визначена, не розуміють, тому що немає розгорнутої агітації такої в ході виборчої кампанії, чи все-таки вони просто бояться голосувати, оскільки зараз інформаційні повідомлення, які йдуть навіть про те, що це може бути загроза їхньому життю, от якщо розбити саме за таким принципом, чому такий високий показник невизначеності ще залишається?
Взагалі-то завжди був досить, досить високий показник, але він ближче до виборів, він зменшувався. Зараз коротка взагалі виборча кампанія, і за цю виборчу кампанію весь час відбуваються якісь несподівані події, дуже різкі події, і дуже важко в цих умовах визначитися. І поки що, скоріше, ну, люди кажуть, що не прийдуть на вибори, це десь на Сході тридцять відсотків, тому що я на Заході і в центрі, і навіть на в півдні фактор це, що вони бояться, мабуть, ну, це гіпотеза, ми це спеціально не досліджували, чи, чому вони не кажуть, що не підуть.
Не досліджували.
Але я гадаю, що це тільки на Сході, і то не в усіх, тільки в декількох областях.
Якщо брати за регіональним розкладом і враховуючи показник саме тих, хто не визначився, як розподілилися загалом електоральні вподобання, вірніше, не електоральне вподобання, а от саме цей показник тих, хто не визначився? Найменше їх де? Сьогодні на Заході, там люди вже більш визначилися зі своїм...
Найменше на, да. Найменше на Заході, там сімнадцять відсотків, на, в центрі це чверть, двадцять п'ять відсотків, десь майже тридцять на півдні і там тридцять два на Сході.
Угу. Порівнюючи з попередніми кампаніями, раніше люди все-таки більш розуміли, за кого вони будуть голосувати і чому будуть це робити.
Ну, щодо чому, <laughs> я маю сумнів, мені здається, що взагалі люди орієнтуються, по-перше, на лідерів і не дуже знають програми партій, і взагалі ці програми дуже схожі, і крім того, партії все одно не діють згідно своїх програм, тому, в принципі, в нас більшість партій лідерських, ну, можливо, крім комуністів і Свободи.
Голосували більше за своїх?
Хоча і там те ж саме, в принципі. І тому я не думаю, що вони зараз менше розуміють чи більше, чому вони голосують.
Угу.
А от за кого вони голосують, зараз от проблема довіри до лідерів, вона є для цих виборів дуже суттєвою.
Якщо йти з, саме за цим показником невизначеності, як він може спрацювати пізніше вже в ході самих, проведення самих виборів? І чи можна сказати, що він може змінитися? І що, в який бік їх збільшиться чи зменшиться тих, хто не визначився?
В нас, в принципі, от взагалі-то це велика проблема.
Є така прогнозовані оцінки вже?
Головна проблема для соціологів, які прогнозують це, це що будуть робити невизначені. В нас у усіх попередніх виборах в першому турі ті, хто не визначився, як правило, розподілялись так само, як ті, хто визначився. Люди не знають, вони питають тих, хто визначився, їх середовище, і в цілому виявляється, що їх розподіл приблизно е, такий самий. Зараз ситуація трохи специфічна, і е, в чому це е, може впливати? От ми, власне, дані, які ми надрукували вчора, е, показують, що Петро Порошенко має непогані шанси е, виграти вибори в першому турі. В нього десь майже п'ятдесят п'ять відсотків. Але е, це за умови, що ті, хто не визначився, чи не прийдуть, чи прийдуть і будуть голосувати, як на попередніх виборах, так само, як ті, хто визначився. Але в цих умовах ми, власне, не знаємо, ті, хто не визначився, що вони будуть робити. Прийдуть вони чи не прийдуть, і якщо вони прийдуть, то як вони будуть визначатися. Якщо, скажімо, з цих тридцяти двох відсотків, які на Сході не визначилися, вони прийдуть і будуть голосувати за Добкіна, скажімо, чи за Тігіпко, з них проголосує, наприклад, там десять відсотків, то це перекриє ці п'ять відсотків, які, на які зараз Петро Порошенко перевищує п'ятдесят, і тоді вибори будуть в два тури.
Якщо говорити загалом за трійку лідерів, наскільки прогнозованою була оця трійка з самого початку, зважаючи на те, як кандидати почали заявляти себе в виборчій кампанії?
Ну, щодо Порошенко, то це була деяка несподіваність, і всі там політологи обговорювали. Власне, це більше, ну, мабуть, політологічна проблема, за рахунок чого Порошенко мав, ну, настільки високий рейтинг. Тому це було досить непрогнозовано. Щодо Тимошенко, то було прогнозовано, що вона буде, зрозуміло, одним з лідерів, і взагалі можна було вважати, що, можливо, вона буде, ну, першою чи другою. Хоча у, у Тимошенка весь час був дуже великий негативний рейтинг. Тобто Є багато людей, які ні за яких умов за неї не проголосують, особливо на Сході.
Це має бути, може бути протестне голосування за когось іншого, але не за того.
Але не, да, не за Тимошенко, тому що її все ж таки встигли скомпрометувати е, за цей час, і на Сході її е, не дуже е, сприймають.
Якщо розглядати показники саме в лідируючій трійці на сьогодні, то дуже великий розрив відчувається між першою і другою позицією. Це чим викликано?
Е, ну, на мій погляд, це знов таки політологічне питання, я гадаю тим, що все ж таки завжди от досі були дуже чітко поляризовані лідери Сходу і лідери Заходу. І Порошенко є найменш поляризованою фігурою. Він має більш равномірний розподіл, ніж всі інші кандидати. Ну, ще був непогано Кличко в цьому відношенні, але він зняв свою кандидатуру. Всі інші сильно поляризовані. За Тимошенко Захід, там, за Тігіпко Схід. А, власне, Порошенко, в нього навіть на Сході в нього там десять відсотків, а у Добкіна дев'ять відсотків. Тобто він ну, чи перегнав, чи, чи майже стільки ж, скільки у другого, ну, ну, порівну. І, і тому от така рівномірність розподілу по різних регіонів, така, ну, можна сказати, до деякої міри компромісна фігура, можливо. А, крім того, він має досвід, ну, в нього є і недоліки.
Зрозуміло, давайте не будемо популяризувати жодного з кандидатів. Давайте, якщо йти за логікою соціологічних опитувань, чи можуть ці вибори зламати тенденцію, що кожен із регіонів або, скажімо, частина України голосували за своїх? Ці вибори можуть зламати таку тенденцію, зважаючи на ту соціологію, яку ми сьогодні маємо?
Начебто можуть. Тобто є зараз дуже великі такі шанси, але це, звісно, буде залежати від того, як буде далі розвиватися ситуація. Наприклад, той же Кучма, він прийшов при підтримці однієї половини України, а далі, значить, отримав підтримку іншої половини. Тобто, все ж таки, поведінка далі того, хто стане президентом, залежить від, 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 від цього залежить, чи, чи стане він лідером всієї України, чи знов буде лідером половини України.
Але особливість цієї виборчої кампанії, загалом проведення виборів, залежить ще й від того, що Проблеми голосуванням на Сході. Це також там великий електоральний склад, тобто багато виборців. І не голосуватиме Крим, лише там декілька зареєстрованих, ну не декілька, там декілька тисяч, сотень зареєстрованих, які можуть голосувати саме, які мешкають або мають прописку, кримську прописку.
Угу.
Це також накладатиме якийсь відбиток саме на загальні результати.
Голосування, ну, від, відхід фактично Криму, що б ми там, ну, не казали про це, але реально він не приймає участь в житті України, зсунув всю ситуацію, можна сказати, на схід, і там і підтримка Євросоюзу, і всі інші показники, вони зсунулися от, в бік орієнтації схід-заходу, він в бік орієнтації на, на захід.
Угу. Угу.
І тому, звичайно, це впливає теж це на ситуацію.
Чи дає соціологія відповідь щодо явки виборців на, на, на таке питання, скільки, як і регіональний розклад?
В принципі, ми колись там робили, і там мій аспірант цим займався, регресійну модель, яка досить непогано прогнозувала явку, але за цих умов навряд чи можна щось сказати про явку.
Угу.
В принципі, цікавість до виборів, до президентських виборів взагалі завжди вища цікавість, ніж для, до парламентських. Цікавість дуже висока. Формально, якщо брати по даним, то явка е, має бути, ну, достатньо високою. В принципі, за нашими даними, якщо от там, там, скажімо, це буде не менше, ніж шістдесят п'ять, шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, в принципі, за нинішніх умов це, це ще непогано, але важко сказати, ситуація міняється, і люди пишуть, ну, ситуація кожен день змінюється.
Угу. Ситуація міняється досить швидко і неоднозначно.
Ну, нетипово для тих умов, коли ми розробляли наші моделі.
І досить коротко, наскільки я знаю, що Київський міжнародний інститут соціології проводитиме екзитпол в, в день голосування. На, за якими схемами і взагалі певні моменти відкрийте, будь ласка, як буде відбуватися цей екзитпол, досить коротко ми завершуємо.
Екзитпол буде відбуватися на чотирьохстах дільницях. Це будуть приймати участь три компанії: демократичні ініціативи, Центр Разумкова і наш інститут. І буде дві окремі, ну, рівноправні підвибірки, тобто ми зможемо порівнювати цю надійність. Буде таємне голосування, що підвищить якість і щирість відповіді. На, у Донецькій і Луганській областях ми хочемо зробити запас виборчих дільниць, щоб забезпечити безпеку інтерв'юєрам. Якщо буде хоч якась там щось не так, вони мають просто перестати працювати і зникати.
Добре, дякую вам за розмову, за участь в нашому ефірі. Володимир Паніотто, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології, професор Києво-Могилянської академії, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. До побачення.